Під Верховною Радою димові шашки та вибухові пакети. Група невідомих намагалася прорватися до будівлі парламенту. Їм протистояли посилені загони правоохоронців. У сутичках постраждали 15 міліціонерів. Водночас більше півсотні агресивних протестувальників затримані. Серед них начебто помітили братчиків Дмитра Корчинського. Очевидці кажуть, невідомі в балаклавах кидали вибухові пакети під ноги міліції та стріляли по вікнах з помпових рушниць. У міліціонерів розбиті голови та поранені руки. Про це повідомив радник глави МВС Антон Геращенко.
Если по пострадавшим говорить, то мы лично оказали помощь трем людям. Вот, в общем-то, ничего серьезного, сложного нету, жизни ничего не угрожало, были ссадины. Фотографу, не знаю, как его зовут, камнем попало в голову, перебинтовали, отправили в скорую помощь. То же самое со стороны Нацгвардии, два человека точно пострадавших было, их тоже отправили в скорой помощи в центральный госпиталь.